Готове листково-дріжджове тісто завжди виручає. Наприклад, сьогодні у мене ось такі смачні булочки піци. Готується все дуже просто, в начинку можна взяти все, що є в холодильнику. Поки тісто розмерзається, я натираю сир, нарізала також сосиски, солоний огірочок і болгарський перчик. З'єдную усе в одній мисці і додаю сюди також одну ложку майонезу і декілька ложок кетчупу. Усе перемішую і начинка готова. Можна використати будь-які залишки, там, наприклад, м'яса з обіду, різноманітні овочі, ковбаси і навіть варені яйця. Тісто трошки розкатуємо, робимо з нього квадрат або прямокутник і розкладаємо начинку по всій поверхні, не доходячи до країв. Завертаємо все рулетиком і нарізаємо доволі широченькими шматочками. З одного кілограма тіста я зробила два ось таких рулетика, нарізала кожен на вісім частин, відповідно, в мене вийшло з кілограма тіста шістнадцять булочок. Розкладаємо їх на деко і треба їх руками трошки приплюснути. Далі їх змастити яйцем або яйцем з молоком. Я не змащувала, тому що в мене не було вдома яйця. Можна зверху навіть кунжутом присипати. Я собі залишила трошки сиру спеціально, щоб посипати зверху. Ставимо обов'язково уже в розігріту духовку. Я розігріла до двохсот градусів. І випікаються вони доволі швидко, хвилин двадцять і готово. Швидко і смачно маємо ось такі булочки піци. Готуйте із задоволенням і нехай вам завжди буде смачно.